Європа, а також Сполучені Штати Америки беруть курс на те, щоб допомагати Україні не поставкою озброєння, не поставкою, я не знаю, грошей, а поставкою бійців, а точніше депортаціями українців додому. Ми зараз про це будемо говорити, також поговоримо про мобілізацію жінок, про яку зараз також говорять дуже багато, і про інші новини про те, як насправді Європа зараз готується е, до можливої війни з Росією. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Е, і попав я на дуже цікаву статтю в виданні The Washington Post. Адміністрація Трампа готується депортувати найбільшу кількість українців за останні роки. В посольстві України в США заявили, що їм відомо про е, приблизно вісімдесят громадян України, які мають остаточні накази про депортацію через порушення законодавства США. І зараз Вашингтон працює над логістикою. І їм не просто скажуть, е, виїдьте зі Сполучених Штатів Америки і живіть собі мирно. Ні. Їх хочуть військовими або цивільними літаками привезти до Польщі, наприклад, до Жешува, а потім під конвоєм привезти до кордону з Україною і передати їх українським прикордонникам. Тож питання до всіх хейтерів і до всіх знатоків, чи можна депортувати людей в воюючу країну? Бо дуже часто я читаю в коментарі в себе під відео, що це неможливо, в воюючу країну не можна нікого депортувати. Це повна херня. Можна і деп... <coughs> можна і депортувати, можна примусово туди привозити, передавати, і нічого ви з цим не можете зробити. От. І от точно так само е, це буде відбуватися. Чи якось реагує на це Україна? Так. Е, один з радників Володимира Зеленського, коментуючи е, це питання, заявив: США можуть депортувати скільки завгодно людей. Ми знайдемо їм гарне застосування. Ми всі дуже добре знаємо про це гарне застосування. Е, от. І це буде найбільше, оцих вісімдесят осіб, це ніби й небагато, знаєте, але е, ще декілька років тому там було п'ять осіб, шість осіб, зараз вісімдесят. Завтра приймуть рішення про те, щоб, що треба українських чоловіків зібрати по світу і всіх відправити е, на війну. От і це зроблять. І ніхто нічого з цим не зможе, ви не зможете е, ніяк е, з цим боротись, бо не можна, ну, неможливо адекватно боротися з цілою державною машиною будь-якої країни, де б ви не перебували. Якщо якісь такі рішення будуть прийматись, то протидіяти цьому ви не зможете. От і все.
Е, наступне. Німеччина. Канцлер Мерц, так, Фрідріх Мерц заявив, що українські хлопці мають залишатись в своїй країні, а не приїжджати до Німеччини. Е, пише Die Welt, якому Мерц давав е, коментар, і він говорить, що в Die Welt пише, що Мерц виступає за те, щоб молоді люди з України служили у своїй країні, а не виїжджали до Німеччини. Він попросив Зеленського забезпечити це, про що повідомив в своєму виступі на німецькому торговому конгресі в Берліні. От, про думку е, окремих там польських політиків говорити також не будемо, бо десь два-три тижні тому, може місяць тому, також пам'ятаємо, що була заява від колишнього прем'єр-міністра, е, який заявив, що найкраща допомога військова, яку ми можемо надати Україні, це депортувати всіх чоловіків в Україну, щоб вони відправились всі на війну. І е, насправді таких заяв зараз стає більше, і їх буде ставати ще більше, по мірі того, як над Європою все більше і більше буде нависати загроза. От, тому будьте пильними. І що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Е, я ще хочу сказати, що завжди дуже-дуже легко воювати чужими руками. Допоки ті, хто приймають такі рішення, самі цієї війни не відчувають, до тих пір вони можуть робити і такі заяви, і робити все для того, щоб їм ніколи не прийшлось воювати. Точно так само, як і наші депутати. Бачимо, що розказують, що воювати мають всі, країну треба боронити і так далі. Але самі вони ніколи нікуди не збираються йти. Ні вони, ні їх діти, ні їх друзі, ні їх якісь бізнес-партнери і так далі. От, бо е, кожен хоче, щоб війна його оминула. І, але засуджують чомусь людей, які не мають грошей і влади. А тих, хто має гроші і владу, бачимо, що їх це питання дуже так сильно і не стосується. Ніхто їх нікуди повертати не буде. Чи точно так само ви думаєте, що Міндіча чи того самого Цукермана, які втікли е, з України, коли НАБУ почали розслідування і почали ці плівки публікувати, чи ви думаєте, що їх хтось там примусово поверне в Україну, депортує і посадить у в'язницю? Надійтеся. Е, наступне питання стосується мобілізації жінок, бо е, Жорін з третього армійського корпусу написав дуже цікавий пост. В той момент, коли ми оголосимо мобілізацію жінок, буде зрозуміло, що цій країні вже повна кінець цій країні, будемо без матів. Час від часу в нас люблять робити різні заяви на цю тему. Зазвичай ті, хто сам чомусь не в армії. Якщо всерйоз розглядати це питання, то воно точно має йти після зниження мобілізаційного віку, після використання всіх інших можливих інструментів для залучення чоловічої частини населення до війська.
Ми, звісно, маємо дуже складну ситуацію на фронті і створити здорову мотивацію та умови для бажаючих йти в армію жінок цілком правильно, проте потреби оголошувати обов'язкову мобілізацію жінок я точно зараз не бачу. Це абсолютно неадекватно. Сподіваюсь, і не побачу ніколи. Отак написав Жорін, давши чітко зрозуміти, що певна частина військових, які там, наприклад, мають таку саму думку, так, вони проти мобілізації жінок. От, і тут вже друге питання, чи як вони ставляться до примусової мобілізації чоловіків, так, до порушення законодавства, до порушення прав людини і так далі. Звісно, що, скоріш за все, вони теж ставляться до, до цього ок, бо ми розуміємо, що на фронті е, така історія, як права людини, скоріш за все, мало зберігається насправді. І ми це бачимо е, щоденно, навіть по тих самих розстрілах, е, коли там росіяни беруть в полон українців і потім вже беззбройних просто їх розстрілюють. Тож, е, історія така собі, давайте по-чесному. Наступне питання також з Німеччини, яка е, так сильно бажає, щоб українських чоловіків в Німеччині стало менше і щоб всі вони поїхали на війну. Видання Der Spiegel пише, що влада Німеччини узгодила новий план військової служби в рамках підготовки до потенційної війни з Росією. Німецька правляча партія, партії Х Д С та Х С С і С Д П Н домовились про новий план збільшення кількості військовослужбовців, які є частиною широкої програми нарощування збройних сил країни. І план передбачає декілька е, наступних пунктів. По-перше, всі вісімнадцятирічні юнаки повинні будуть заповнити анкету про свою придатність і готовність служити. Дівчата зможуть робити це на добровільній основі. Отак от. Друге. Всі молоді чоловіки, які народились після першого січня дві тисячі восьмого року, будуть зобов'язані проходити обов'язкове медичне обстеження, щоб уряд міг визначити, хто придатний для служби, а хто ні. Третє. Військова служба буде залишатись добровільною. Однак, якщо кількість добровольців буде занадто низькою, парламент може оголосити призов для потреби. Така от історія. А ми розуміємо, що зараз такий час, що добровольці, звісно, будуть, але їх завжди буде недостатньо. Тому в Німеччині можуть також готуватися до, е, скажімо так, до обов'язкового призову. І тут питання, чи будуть призивати тих сирійців, наприклад, які отримали вже е, німецькі паспорти, чи будуть їх також брати в армію, чи це буде стосуватися тільки корінних німців. Дуже буде цікаве питання насправді, бо там паспорти то вони пороздавали. От, і зараз дуже цікаво буде на це подивитись. Чи їх взагалі це буде стосуватись, чи вони якісь інші німці зараз. Е, наступне.
В рамках заохочення уряд пропонує добровольцям щомісячну зарплату в дві тисячі шістсот євро та субсидію на отримання водійських прав, прав легкового або вантажного автомобіля після одного року служби. Берлін сподівається, що пропоновані заходи дозволять збільшити кількість збройних сил з чинних ста вісімдесяти двох тисяч до двохсот сімдесяти тисяч військових. І це насправді дуже хороша ініціатива, якщо Німеччина має змогу, має фінанси і може збільшити свою армію, таким чином навчити, зробити її більш професійною, то це насправді дуже круто. Так? І тут можна було б навіть обійтися без депортацій українців в Україну, хоча бачимо, що таких заяв зараз робиться все більше і більше. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, як завжди, гарного дня, до зустрічі!